Привіт усім, хто нас чує та бачить. Мене звати Ніна Копаниця, і це подкаст «Культурний Франик». І сьогодні у нас цікава, творча та талановита гостя Надія Зайцева. Вона дизайнерка одягу, засновниця бренду Нана Візлов, мама чотирьох діток та засновниця екокрамнички «Кус-Кус». Привіт, Надія! Як ваш настрій сьогодні?
Привіт. Гарно.
Я читала, що ви створюєте одяг з душею та для душі. Як виникла ця ідея? Пам'ятаєте, як ви тільки почали створювати одяг?
Ой, це було дуже давно. Я закінчила інститут, і перший рік я була вагітна, і коли народила донечку, вирішила все ж займатися тим, на що вчилася. І заснувала дизайн-студію. На початках ми шили більше такі речі на замовлення, а потім почала шити колекції. І це тривало років дванадцять або тринадцять. Ось. Але ковід, війна, воно все внесло свої корективи у бізнес. І я трішки зробила зміну, ребрендинг, так сказати, і створила більш такий одяг, який буде повсякденним, зручним, але з якимись такими ізюминками. І так створилася Нана With Love.
А назва бренду Нана Візлов. От вона така загадкова і навіть трохи казкова. Розкажіть, що це означає?
Ну, мене так мама в дитинстві називала <laughs> Нана. І я так собі вирішила, що це буде ніби і я, і це така спогад такий дитинства.
Ви створюєте речі, які точно не схожі на одяг з магазинів. Як ви придумуєте свої моделі? І чи є у вас натхнення у якихось звичайних речах? Наприклад, у прогулянці, у дітях, у природі?
Е, так, є. Зазвичай це природа. Е, надихаюся я квітами. І так створилася остання колекція квіткова, світшотів, маки були першими, або гортензії, я вже не пам'ятаю. Е, ну, найбільше мене чомусь все-таки надихають квіти. Я вважаю, що квіти і небо – це найпрекрасніше, що створив Бог.
Яка річ з колекції бренду є для вас найособливішою?
Ем, треба подумати, але, мабуть, це буде світшот бавовна. Це був перший світшот з декорованим бісером, і на який я затратила дуже багато годин роботи. І він був червоний з великими квітами бавовни, білими, і оздоблений коричневим бісером. І від нього якби відштовхнулися всі подальші ідеї вже таких розшитих, можна сказати, таких цікавих, неординарних світшотів, які пішли від нього. Він був першим.
Клас! А тепер хочу поговорити про ще одну вашу справу – еко-крамничку «Кускус». Це такий магазин, де все натуральне та екологічне, так? Як взагалі з'явилася ця ідея?
Ідея з'явилася тоді, коли я народила третю дитину і вирішила стати веганом. Це було сім років назад. Я перейшла на інший спосіб життя, більш здоровий, зайнялася веганством, дуже вникала в цю тему і так вирішила створити крамничку еко, де будуть всі продукти веганські, натуральні, без цукру, без лактози, без глютену, де кожна людина, яка захоче змінити своє життя, змінити своє здоров'я, може прийти, завітати і це придбати. І так створився кускус. Потім кускус перейшов у більш такий розширений варіант. Це вже заслуга мого чоловіка. Він зробив з нього плюс кав'ярню, де тепер можна і попити доброї смачної кави, з'їсти смачних десертів, як звичайних класичних, але так і ем, без цукру, тобто здорових, корисних і нешкідливих.
У мене таке питання, що найскладніше – бути дизайнеркою, вести магазин, бути мамою аж чотирьох діток. А що нале- найлегше та найпростіше?
Найскладніше бути мамою чотирьох дітей, однозначно. Це є най... найважча робота, напевно, у світі, я так вважаю, тому що це та робота, в якій ти постійно вчишся, і ти ніколи не знаєш, як буде правильно. Ось, а найлегше, я навіть не знаю, що можна сказати, що найлегше. Все, все є, все є дещо складним. І бізнес зараз є досить складним, і бути дизайнером є складно, тому що ти постійно щось обираєш, або сім'я, або діти, якісь пріоритети в тебе в житті міняються. Колись в мене були амбіції такі великі, там, стати там дуже популярною, відомою, але життя вносить свої корективи, народжується одна дитина, друга, третя, і воно так дещо забирає твій час, твою силу, енергію, і ти десь починаєш обирати.
А тепер час рубрики «Бліц опитування». Швидкі питання та швидкі відповіді. Готові?
Так.
Плаття чи худі?
Худі.
Ранок з кавою чи вечір з чаєм?
Однозначно ранок з кавою.
Малювати чи шити?
Малювати.
Шафа повна речей чи одна улюблена сукня?
Повна речей і нема нічого, що вдіти. <laughs>
Париж чи Івано-Франківськ?
Івано-Франківськ.
Улюблений колір одягу.
Е, чорний.
Якби одяг мав настрій, який би був ваш сьогодні?
Невиспана і треба все приховати.
Улюблена книга або фільм?
Ем, немає ні улюбленої книги, ні, ні улюблених фільмів, тому що їх настільки багато, і кожен раз, як я дивлюсь щось нове або читаю щось нове, я е, переконуюся, що у світі ще стільки всього насправді цікавого, якого хочеш дізнатись, поглинути і прочитати, що не може бути щось одне і улюблене.
Найкумедніше, що казала дитина про ваш дизайн.
Не пригадаю, чесно.
Найкорисніша порада, яку ви колись чули.
Бути собою.
Клас, це дуже класні відповіді. А тепер у мене таке питання. Надія, на вашу думку, мода циклічна і чи повернуться до нас такі тренди, наприклад, як низька посадка джинсів і таке інше?
Мода завжди є циклічною і завжди все повертається просто в якійсь певній інтерпретації новішій. Тому я думаю, що однозначно повернеться.
І наостанок, зазвичай усі питають, що би побажали глядачам, слухачам, а я хочу поставити питання протилежне, щоб ви не радили.
Я не раджу приймати все близько до серця.
Надія, що ж, це було дуже класно та приємно з вами поспілкуватися. Мені було дійсно дуже цікаво почути, як створюються стильні речі у Івано-Франківську вашими руками. А також я маю для вас подарунок.
Вау, боже, дякую! Це так приємно. Ще й мої улюблені. <laughs> Дякую. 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 Дякую дуже.
Дякую вам.
Дуже приємно.
А нашим слухачам дякую, що дивитесь нас. Це був подкаст «Культурний Франик» та я Ніна Копаниця. До зустрічі, па-па!